Вітаю! Сьогодні в Левкові зробили у криниці скважинку. Ось синя труба. Ось вона, наша скважина голка. Ось наш поверхневий насос качає із неї воду. Водичка йде з хорошим напором. Але є одне но. Вона тече біла і вже тече півгодини. Товариші, колеги, в кого може було таке, підкажіть, що робить. Піска нічого немає. Фільтр не порвати, то есть, ну все чітко, ну от йде вона от така біленька. Не знаю, ну здається, може чуть-чуть просвітлила. Було у когось таке? Пишіть в коментарях. Так, качаємо вже годину. Вже тут цілий басейн налили. Все рівно біла. Не, ну світліше, конечно, чим була изначально. Тенденція йде до очистки, но все рівно ще біла. Ладно, покачаємо ще з півгодинки. Кстати, ось цікаве спостереження. Зараз насос качає і вода в колодязі не прибуває. А ну, Артем, виключ насос. Виключаємо насос. А ну-ка, дивимось. О. Зліва потекло. О, і вище потекло. До речі, таким способом осушають котловани при будівлі багатоповерхівок. Забивають декілька абісинок і викачують. Постійна відкачка з півметровим фільтром. До речі, тут фільтр я поставив 40 см висотою. Тому що в мене були випадки в цьому населеному пункті при метровому фільтрі. Осушає настільки, що оголяється верхній отвір фільтра і починає підвоздушувати. Води не вистачає. Тому фільтр взяли максимально короткий. Включай, Артем. Дивимося, як пересихають наші потічки. Ну, оцю калюжку не понижає, вона так і стоїть. Ось час качала і вона не падає нижче. Так, ще півгодини пройшло.
Ну, світліше. Трошки світліше стало. Все, будемо під'єднувати до труби замовника. Підключаємо зараз. Он до зворотнього клапана. Там ще дубліруючі на насосі у замовника стоїть зворотній клапан. Подивимось, може, ми цього і зовсім викинемо. Цей, мабуть, не тримає, раз там продублірували. Ну і вже буде замовник прокачувати, допрокачувати. Мабуть, весь день сьогодні буде качати. Все, всім пока.